Які часи, такі рішення. Забираємо з Юванга сім кіловат через наш інвертор і відправляємо в B Y D E два. Треба його трішки підзарядити. Від розетки ми не можемо це зробити. Зараз вже тринадцять відсотків. Від розетки це зробити не можемо. Ну, зараз світла у нас немає, бо ми на резервному живленні від е, Denza N сім. Хотів звернути увагу, ті, хто користується електроканістрами, е, все, що на L F P, в зимовий час дуже багато витрачається е, енергії на підігрів е, безпосередньо самої батареї. От ми зараз на N сім підключені декілька годин, у нас е, заживлений е, будинок, е, тут все заживлено, побутові наші е, приміщення. І е, розхід, ну, десь додатково до півтора-двох кіловатів на годину просто вилітає в автомобілі безпосередньо на підігрів е, батареї. Але тим не менше Powerbank своїм завданням справляється. Зараз вон чотири і вісім забираємо. шістдесят сім відсотків залишок. Е, є в нас декілька Denza N сім ще в продажі на стокі. Хто хоче собі павербанк для будинку на дев'яносто кіловат, ще на колесах з офігенним салоном на повному приводі, звертайтеся, друзі. Е, є електромобілі в наявності, можна купити. І буде у вас ось таке ось рішення. Будете завжди зі світлом. Ну, на вулиці нікого нічого немає. Будете зі світлом, але є один момент. Коли він розрядиться, треба його встигнути знову зарядити. А для цього треба хоча б годин десять-одинадцять йому постояти на зарядці. Але хочу звернути увагу, що ми з електромобілями третій рік уже блекаут проходимо. Ну, поки справлялися. Ще ніде не стояли, на евакуаторах не їздили, при цьому постійно будинок у нас з живленням. Такі справи.